Ще одне відео, яке завершує, зрештою, цей самосйом, конкурс відео самосйому. Pazitiff Львів.
Прийшла зима, але чи такою ми її собі уявляли? Глобальне потепління, нестача вітамінів, політичні негаразди і не тільки це можна прочитати на обличчі кожного українця.
Але що ж насправді турбує львів'ян? Давайте запитаємо думку громадськості.
Ви знаєте, мій чоловік постійно дивиться футбол. І саме через це я завжди пропускаю свій улюблений серіал.
Ну що ж, я пропоную вам спробувати не пиво.
Абсолютно новий, революційний продукт на українському ринку, що не має аналогів, не пиво.
О, старі знайомі. Ну як вам результат?
Це неймовірно! Я просто вражена! Тепер ми завжди будемо купувати не пиво.
Доброго дня! А скажіть, будь ласка, чому ви такий сумний?
Ну, ви розумієте.
Мені здається, я знаю, як вам допомогти. Ось. Вам набридло тільки світле чи темне пиво? Відтепер, за підтримки Калуського хімзаводу, не пиво. Усіх кольорів веселки.
Скажіть, а зараз ви би поміняли бутилку не пива на три бутилки звичайного пива?
Та, звісно! Ми з друзями часто граємо в бутилочку. Раніше мій вибір був непередбачуваний. А тепер, завдяки аеродинамічним властивостям пляшки пива, я влучаю точно в ціль.
Спеціальна пропозиція для львів'ян. На Різдво зі Львова.
Я працюю в театрі, тому завжди обираю не пиво.
Як ви бачите, я ніде не працюю, тому обираю не пиво.
Я працюю секретарем, і тому я обираю не пиво.
Не пиво. Єдиний неузгоджений кандидат по Сихівському округу.
Скажіть, а чому ви надаєте перевагу? Не пиву чи звичайному пиву?
А мені пофіг!
Не пиво! Мені пофіг!